Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу з вами оговорити фільм, обговорити, а не оговорити фільм, документальну стрічку Раміни, як вона побувала у Афганістані, на батьківщині її батька. Вчора я передивилася це відео, тому що зранку, як завжди, я прокинулася і дивилася сніданок, і там вона була у гостях, і вона почала розповідати про те, як знімався цей фільм. Там виявилося, що вже більше ніж мільйон переглядів, що були різні відгуки, вона розповіла. І мені це стало цікаво, тому що, щоб зробити якийсь певний свій висновок, я хочу подивитися сама і не спиратися ні на чию думку, чи на те, коли її хвалять, чи коли навпаки ругають. А що я можу сказати? <laughs> Коли я побачила, знаєте, в мене одразу виникла чомусь така алюзія нібито на фільм «Клон», тому що мені здалося, що вона трошки гламуризує це все, що там відбувалося. Ну і зараз ми з вами про це поговоримо. У мене в голові весь час лунала пісня, пам'ятаєте, з «Клону», ота «Хабібі, тарара», там, де коли показували сестру головної героїні Латіфу з її чоловіком. Ну і от коли вона, значить, поговорить про те, що вона вирішила зняти цей фільм, що вона було дуже важко отримати візу, коли вона туди приїхала. Вона розповідала про це і в студії «Сніданку», що були певні острахи. І от про що цей фільм? Вона показує місто Кабул, це столиця Афганістану, як він виглядає, що там відбувається, що достатньо така, знаєте, картинка тут, ну, непомірне багатство, палаци, а тут бідні діти бігають, просять їжу. Вона у цьому фільмі намагалася торкнутися тем, звичайно, як живуть жінки зараз у Афганістані, коли знову до влади прийшли таліби і все абсолютно змінилося. Ми знаємо, що у 21-му році там відбувся такий нібито військовий переворот, владу захопили таліби після того, як американці покинули Афганістан, після того, як багато років вони допомагали у боротьбі з режимом талібів. Там дуже було багато зброї, солдатів, тобто вкинуто було незліченна кількість грошей, зброї. От вона навіть казала, що коли американці намагалися покинути, вона там брала інтерв'ю у жінки, яка весь час боролася проти влади талібів і мала тікати, коли вони прийшли до влади, що там було більше 300 тисяч військових, яких навчали американці, тому вони вважали, що таліби не зможуть їх перемогти. Але сталося, як сталося, і ми бачимо, що там. Так от, дівчатам, жінкам зараз в Афганістані живеться дуже-дуже складно. Вони не мають жодних прав. Тобто вони там перебувають, знаєте, повна домінація чоловіків, повна влада чоловіків. І це все робиться під такими нібито благими намірами, що чоловіки турбуються про своїх жінок, про своїх дівчат, і тому вони не хочуть, щоб на них дивилися, щоб вони ні з ким не розмовляли.
Ну і, звичайно, щоб вони не навчалися. Хоча у 60-х роках як Афганістан, так і Ірак, ми пам'ятаємо, що ми бачили всі ці фото в інтернеті, що це були достатньо такі демократичні передові країни, де жінки вдягалися абсолютно світсько, відверто, вони мали певну владу, вони були у парламентах, вони мали права, і це були такі світські, передові, нормальні держави. Так от, зараз дівчатам вони не мають змоги там вчитися, вони весь час знаходяться під супроводом чоловіків, але все це, ви знаєте, от мені було показано, на мій погляд, особистий, звичайно, трішки гламуризовано. От як нам показувалося все у фільмі «Клон». Ви пам'ятаєте, хто дивився цей серіал, а я його, чесно ж кажу, дивилася, він мені дуже подобався. І подобався він мені не тільки цією любовною лінією Джад і Лукаса, мені було цікаво психологія клона. Якщо вам буде цікаво, до речі, про це поговорити, лишайте ваші коментарі, ми з вами зможемо обсудити, тому що серіал, хоча він і дуже довгий, і нібито бразильське мило, але він поставлений дуже якісно, і там є на що звернути увагу, навіть психологу. <clears throat> Тому вона от показує про те, наскільки важко жінкам, що вона ні з ким не могла поговорити на вулиці, взяти інтерв'ю, що якщо жінка йде не в супроводі чоловіка, то на неї можуть бути криві погляди, що вона навіть захотіла вдягти там закрите обличчя бурку. І тут вона показує, що в Дубаї, коли вона брала візу для того, щоб поїхати в Афганістан, вона зустрічає там українську дівчину, яка хоче поїхати туди як турист. Ну, і мені стало цікаво, ух ти, а що ж буде далі? Якщо ця дівчина їде сама в Афганістан як турист, як вона зможе там нормально виживати, існувати, десятиденний тур, і які ж враження будуть у цієї дівчини? Тому що Раміна, наприклад, в неї батько з Афганістану, в неї є певні якісь судження про цю країну, в неї є якась певна задумка, що вона хоче показати в цьому фільмі, як вона його хоче зняти, вона їде з оператором, а тут нібито дівчина сама їде туристка. І я чекала, що наприкінці вони зустрінуться і обговорять кожна свої якісь там, знаєте, враження від цієї країни, хто що побачив, тому що, ну, кожен з нас, перебуваючи в одному то самому місті, в тій самій країні, навіть в тій самій хаті, кожен з нас бачить по-своєму, через наш бекграунд, через наше виховання, культурне сприйняття, через будь-що. І я чекала, що тим більше дівчина поїхала сама. Нічого про це не було сказано, тільки було здивування: вау, 3800 доларів коштує тур, ой, туди можна так просто поїхати, все. Це ми пропустили. <clears throat> Далі. Да, важке життя в дівчат, жінкам нічого не можна, нічого не можна. А ми знаємо знов-таки, що в інтернеті весь час просочуються статті про те, як поводяться з жінками, як поводяться з дівчатами там, що ну, вони взагалі там на рівні, я не знаю, худоби, причому я думаю, що в нормальних цивілізованих странах до худоби так не ставляться. Тому що це жива істота, і ти маєш її поважати, і якщо хоч не любити, то та, поважати.
І тут вона говорить про дівчину, яка працює у госпіталі, і вона каже, що ну да, у нас такі закони, що ми маємо прислухатися до чоловіків, але у мене не такий характер, якщо я не хочу, то я не хочу. От у мене сестра, вона зовсім інша, вона дотримується там оцих всіх законів, а я от якщо не хочу, то я не хочу. То виходить, жінка має там право на свій голос. Від чого це залежить тоді? Тому що, ну, у мене, знаєте, пазлики трішечки не складаються в голові з тим, що тут показують, що ні, тут показують, що нібито жінка має право. А весь час вона робить акценти на тому, що дівчата гарно виглядають. Ой, ми прийшли брати воду, а дівчатка там жінки всі нафарбовані. Ой, там усі доглянуті. Вона побувала в клініці косметологічній, де є лазер такий, як вона ходить, і там ще якісь процедури, які вона відвідує так само в Києві. Ну, тобто вона намагалася показати, що все ж таки в Афганістані є нормальне життя. Але, да, воно, можливо, є. Але яке воно? Якщо жінка, вона на рівні, я не знаю, вона не має права вчитися, вона не може отримати банальну освіту, вона не має права на свій голос, вона не має права читати, слухати музику, вона не може піти в парк з подругами, вона не може нічого, то для чого оце все, оці всі клініки, там, я не знаю, б'юті-процедури, для чого? Щоб жінка була просто, виходить, товаром. Тому що чим краще ти виглядаєш, чим молодше ти, да, чим краще ти виглядаєш, тим краще ти товар, тим скоріше, можливо, тебе вдасться видати заміж, і тоді ти не будеш жити таким життям, яким живуть самотні дівчата на Сході. А знов-таки, якщо повертаючись до того ж самого серіалу «Клон», ми пам'ятаємо, що там показували, там була вона, не знаю, тітка Джад, чи хто вона там вже була, я вже не пам'ятаю, що вона була незаміжня і вона доглядала за всіми дружинами того дядька Алі. Вона була нібито їм всім такою матір'ю-корміліцею, нянькою, тому що в неї не склалася доля, і вона не могла жити так, як вона хоче, вона була нібито, ну, прислугою. Ми пам'ятаємо, що таке навіть було в нашій країні багато століть тому, що дівчина, яка не вийшла заміж, вона була такою служницею в домі там сестри чи брата, в якого складалася сім'я. Тому от там от все нібито так і завмерло. Що мене ще так, ви знаєте, трішечки зачепило в цьому фільмі, що так, там нібито зараз менша злочинність. Але вони говорять про те, що країна стала серйозною, країна стала серйозною. У серйозній країні немає злочинності, злочинність поборена. Звичайно, для нас, для нашої країни, де корупція цвіте не то, що пишним цвітом, а вона просто, я не знаю, як це назвати якимись культурними словами, ця фраза може чіпляти. І я весь фільм, ну, в мене, звичайно, ще була така думка, що це мені нагадує оту передачу, яка була на початку нульових, я навіть зараз в чата GPT запитала, «В пошуках пригод», «В поисках приключений» з Михайлом Кожуховим. Пам'ятаєте, можливо, була така передача, де він їздив по всіх таких країнах. Я пам'ятаю, він був і у Марокко, і в інших країнах, і він намагався зануритися в їх життя і показати, як воно, ну, відбувається. Я, чесно кажучи, очікувала, що вона поживе в якійсь родині, подивиться побут зсередини, для того, щоб показати. Тому що я нічого такого, ви знаєте, того, чого я очікувала побачити, там закрита країна, мало з неї відомостей, тут їде журналіст, щоб взяти якесь, зробити відео, взяти в когось якесь інтерв'ю. Я очікувала набагато більшого від цього фільму. Але вона не, ну, в жодній сім'ї, не знаю, можливо, закони не дозволяють. Коли її вчора в передачі запитали, там, що, ну, на твій фільм багато негативних відгуків, вона сказала: ну, ви знаєте, я ж хотіла виїхати з цієї країни. Я хотіла для того, мені треба було покинути цю країну і вивезти ще з неї матеріали. Так, але ж монтувався фільм тут, і, в принципі, своє враження ти могла говорити тут, і навіть взяти інтерв'ю з тої ж дівчини, яка подорожувала сама. А цей фільм був зроблений за сприяння ГУР. Я теж, мені стало цікаво, чому це ГУР, ну, навіщо це? Не знаю, тому що нас до чогось готують. Ми пам'ятаємо, що, знов-таки, з тим самим Афганістаном був підписаний той самий меморандум про корисні копалини у 17-му році. І це нібито в нашій країні, коли це підписувалось, говорили, що це нібито гарантії нашої безпеки. Але ми бачимо, що Америка легко вийшла і все покинула так, як є. І що там відбулося. Також у фільмі вона показує, як зустрілися бувший радянський солдат і бувший афганський солдат, який воював на стороні, звичайно, Афганістану. Як вони зустрілися, тепер вони найкращі друзі. Що вони їздять один до одного у гості. Він був з Донецька, і ну, тобто мир, дружба, жвачка. Що 40 років пройшло, і вони зараз найліпші друзі. А для чого це нам показується? Для того, що ми знову будемо товаришувати з країною-агресоркою, яка на нас напала. Я цього теж не зрозуміла. Так, війна – це погано. І особливо, я думаю, що ми розуміємо про те, що війна – це погано, тому що напали на нашу країну. Не ми нападали. І не нам треба про це говорити, не нам треба про це думати. Це треба показувати тій стороні, що нападати на іншу країну і бути окупантами, якими були окупантами радянські війська, і вони вторглися в той самий Афганістан тоді. Це є погано, і Ерефія зараз повністю наслідує і робить те саме, що і робилось до цього. Не нам це треба показувати. Потім вона там говорить з якимись підлітками, і підліток хоче, що в нього є мрія поїхати до Росії. На хіба нам це чути? Він так і не сказав, чому він хоче поїхати туди, бо якщо він, наприклад, от сказав, що там я хочу побачити і не знаю, почути щось більше про їхнього лідера, то у нас хоча б була б п'ятихвилинка ненависті, да, як в 1984 у Оруелла, ми б могли б хоча б всередині себе або не всередині себе ну, сказати все, що ми думаємо по цьому приводу. А тут просто він чогось хоче поїхати в Росію. А нам це для до чого, що він хоче поїхати в Росію? Так, дійсно, у таких от ісламських ладів, країн і у Росії є багато чого спільного. В них є спільний уклад, отакий унітарний, так званий. В них є принципи, правила і догми. От вони ним слідують, вони в них вірують, якщо вони особливо в них вірують, вони не чують жодних інших думок і вони цьому повністю слідують. Тобто, да, в певному сенсі їхній устав, їхній життєвий уклад, він де в чому спільний навіть є. Тому вони так гарно знаходять спільну мову, ми бачимо і зараз. Але от для чого це все було? От ви знаєте, у мене після цього фільму лишилося набагато більше запитань, чим навіть до того, як я його дивилася. Плюс, я пам'ятаю, коли я читала книгу «Шантарам», пам'ятаєте, був такий років 10 назад бестселер, навіть зараз по ньому знятий фільм кілька років тому. Фільм я, до речі, теж подивилася, але книга мені сподобалась набагато більше. Там теж показувалася оця афганська війна, і Лін, головний герой, він воював на стороні американців. Тобто там показувалося з іншого боку ця ж війна, з того боку, яку приподносили нашій країні. Ну, я цього не пам'ятаю, але ж, ну, з батьками, там, з дідусем, коли він ще був живий, звичайно, він це розповідав мені, це все, і я про це чула. І от тому, ви знаєте, у мене ну, от таке неоднозначне ставлення до цього фільму. Для мене от те, що там було показано достатньо, достатньо гламуризовано. Так, дорога освіта для дівчат, так, вони не можуть, але не було на цьому якось зупинено, що абсолютно нівельовані всі права людей, абсолютно немає ніякого сенсу для людей, люди не знають, люди бояться, люди не знають, як отримати їм там ту саму освіту і для чого їм та освіта. Жінки повністю безправні, жінки не можуть отримати освіту, жінки не можуть навіть нормально отримати медицинську допомогу, я про це читаю там у соцмережах, що там, якщо дівчина, вони ж не можуть зараз вчитися нормально, а жінка може піти тільки до лікаря, і тому навіть в цьому вони обмежені. Показати важкий побут жінок, да, там так, знаєте, було показано, що вони з ущілля достають воду там з горної якоїсь ріки, але вони такі всі нафарбовані, такі всі гарненькі, при цьому ж це було сказано. Ну, я не знаю, я просто собі подумала, що якщо у нас зараз в країні, там, коли вимикають світло, ми всі знаємо, да, що життя паралізується повністю. А тут вони і без світла, в них блекаути, в них немає води, вони носять воду тими самими первобитними способами. Ну, тобто важкість отакого побуту, вона для мене не була висвітлена достатньо. Для мене це було трішки гламуризовано, от чесно вам скажу. І тому от у мене виникло таке враження, для чого був цей фільм знятий саме зараз, для чого він вийшов саме зараз, і чому там, наприклад, в цьому допомагав ГУР.
Ну, це теж, знаєте, тому що це дуже серйозна організація нашої країни. Чому це склалося так? Знов таки, ну, мабуть, зв'язки, хороші стосунки Раміни з нашою владою. І от хто хоче, подивіться цей фільм, будь ласка, хто ще не дивився, лишайте, от про що цей фільм був для вас. Тому що вона відкриває якусь історію, да, відкриває якусь тему. І я очікую, який же буде розвиток. У мене виникає багато питань. Про що, чому, що би що. І я от не бачу того, чим це закінчується, для чого це все було сказано. Можливо, ви щось уловили більше. Діліться у ваших коментарях, що вам сподобалось чи що вам не сподобалось. Знов таки, в нас країна демократична, ми можемо ділитися нашими думками. І коли багато людей говорять думки, в цьому і можна знайти якусь істину, якесь раціональне зерно. Тому я всіх закликаю лишати коментарі, підписуйтесь на канал, мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Туди звертайтеся у Директ, якщо ви хочете записатися на особисті консультації. Якщо у вас є якісь питання, лишайте їх, будь ласка, під цим відео чи в особисті, якщо вони дуже приватні. Я всім бажаю гарного настрою, не дивлячись ні на що, я бажаю нашій країні миру, звичайно, перемоги. До нових зустрічей. Пока!